Всім привіт, друзі! Це сто днів хардкору на збірці Delivery, де мені потрібно не лише вижити, а ще й зробити мою власну фірму доставки найкращою у всіх вимірах. Пс! Посилання на збірку та переклад на українську в першому закріпленому коментарі. Не пропусти! Тому запасайтесь смаколиками і погнали! Сподобалось, постав лайк. Я з'явився в біомі рівнини стартовим будинком та книгою механік моду на доставку. Так як це хардкор, відразу відправився на пошук місця першого філіалу моєї фірми. Здалеку побачив щось схоже на ананас, тому вирішив підійти ближче. Це виявилися якісь гарбузи-мутанти. Скомуниздив два гарбуза та пішов далі. Неподалік від гарбузового поля помітив якусь дивну печеру. Підійшов ближче, подивитися, раптом там буде щось корисне. Заглянув всередину та зрозумів, що без спорядження там робити нічого, тому пішов далі. Краєм ока помітив селище, проте вирішив зайти у нього пізніше. Дійшов до стику березового лісу з якимось осінням та вирішив, що десь серед нього і поселюсь. Поки перепливав озеро, помітив цукрову тростину, зібрав її. Натрапив на якісь кам'яні будиночки, вирішив подивитися, що це. Як виявилось, це щось на кшталт дуже незвичайного селища. Вирішив його дослідити. Ви тільки гляньте, як красиво на збірці перероблені селища. Зайшов в будівлю, схожу на кузню. У печах знайшов трішки вугілля, запозичив його. Я повернув, чесно. У кімнаті було дві скрині. Відкривши їх, я зрозумів, що це джекпот. Там було залізне спорядження, їжа та кілька злитків самого заліза. Звісно, я все це забрав собі. Мені воно явно потрібніше, ніж їм. Друга скриня була трішки бідніша, проте там був залізний меч. Також усе забрав, у господарстві знадобиться. Приодівся і пішов далі. Натрапив на ще одну кузню. Взяв все, що вважав за потрібне. Самого дорогоцінного було три блока обсидіану.
взявши які, отримав досягнення. Лазив я по селищу до самісінького вечора, тому вирішив, що перший філіал влаштую неподалік від нього. Тим паче місце мені дуже сподобалось. Вибрав місце під стартовий будинок та збудував його. Закинув речі до скрині, після чого відразу завалився у ліжечко, яке було у будинку. Ранок почався з того, що я вийшов на вулицю перевірити, чи немає неочікуваних гостей. Переконавшись, що я у безпеці, прописав команду для створення своєї фірми, яку я назвав Країна чудес. Відразу після підтвердження в інвентарі з'явилася почтова скринька та дошка для замовлень. Зламав трішки трави та встановив почтову скриньку. Відкривши її, замітив посилку, взяв її. Дошку, в свою чергу, повісив на стіну всередині. Відкривши посилку, отримав кучу конвертів та пустих посилок. Поставив це все до скрині. Далі взяв трішки насіння пшениці та посадив його біля будинку. Забрав добути в селище залізо, зрубав два блоки берези та скрафтив залізну сокиру. Після чого перевірив почтову скриньку, в якій було моє перше замовлення від якогось боба. Дістав з конверта замовлення та прочитав його. Йому потрібно було шістнадцять кругляку. Що ж, добре, подумав я, та повішав його на дошку, на якій і відслідковується прогрес замовлень. Досить зручно. Але перекладаючи і тестуючи збірку, я вже знав, що в перший день реєстрації приходить три замовлення, тому вирішив поки зрубати одну з берез поруч з будинком. Опис у завдань простенький та швидко читається. Це я залишу на вас. Якщо цікаво, жмякайте паузу.
Дорубавши дерево, перевірив скриньку. На цей раз це завдання від Джо. Прийняв його. Помітив люк у підлозі, відкрив його. Та спустився по драбині в самий низ. Внизу була скриня, в якій були ресурси. Халява, подумав я. Проте потім дізнався, що мод, коли будує структури, не видаляє предмети, а складає їх у скриньку. Як і те, що підніматися було набагато довше, ніж спускатися. Нарешті доліз на гору. Скинув усе, що було в підвалі, у скриню, залишив лише кругляк. Зробив декілька смолоскипів та освітлив будинок. Узяв посилку, поклав у неї кругляк та відніс у ящик. Забрав останній лист на сьогодні, повісив його до інших. Здобув потрібну кількість насіння пшениці. Запакував його. Забрав з печі залізо, яке завчасно поставив плавитись, та змайстрував залізне кайло. Помістив у конверт та поставив все до скриньки. Зробив залізну лопату. Посадив цукрову тростину для паперу. Прямо там і накопав глини для горщиків. З частини глини зробив блоки. Та відправив усе це до печей. Трішки вирівняв територію та ліг спати. День почався з повідомлень виконаних замовлень. Приємно. Ми навіть здобули вже перший рівень нашої фірми. Перевірив скриньку, забрав наш заробіток, поки у вигляді подаруночків. Тому не став зволікати і відразу їх відкрив. У першому було залізне кайло, у другому тяпка, а в третьому величезна золота скриня. Встановив її у будинку. Вирішив трішки збільшити мою грядку та посадити ще пшениці. Раптом знадобиться. Забрав нове замовлення від Джо. Відразу пішов за посилкою і відправив йому щойно зібране дерево.
Там на мене чекало уже нове замовлення від Френка. Віддав йому один з знайдених у селищі нагрудників. Забрав цеглу з печей та приступив до крафту бонсаї. Проте згадав, що для автоматичної роботи потрібні воронки. Тому скрафтив смолоскипи, поставив бонсаї та пішов до печери, попередньо скрафтивши собі щит, бо він імба. Почувши павука, почав рити в його сторону. Звук привів мене у величезну систему печер. Правда, під охороною. Позбавився охорони. Ледь не отримав інфаркт від кріпера. Але його вибух підняв мені настрій. Зустрів ще двох кріперів. Змусив їх самоліквідуватися. Освітив частину території. Ліквідував охрану та прийнявся копати усе, що бачив. Натрапив на каньйон, зрозумів, що падати туди не хочу. Тому пішов у другу сторону. Виліз перевірити скриньку, прийняв запит від Аліни, поставив залізну руду плавитись. Зробив декілька смолоскипів та ліг спати. Ранок почався з повідомлення у чаті про якийсь челендж. Ну і де я вам знайду дельфіна? Забрав смаколики з ящика. І куди мені подіти третій залізний меч? Ладно, знадобиться. Випадково поставив запис на паузу, та замітив це вже коли був у печері та копав залізо. До речі, я пробув там досить довго, та комунизив все, що бачив.
Там знайшов свої перші дев'ять діамантів, копав ресурси весь день і усю ніч. Та аж під ранок дійшов додому. Перевірив скриньку, зрозумів, що поки не виконую минулі замовлення, нових не буде. Розкидав накопане по скринях, змайстрував ще одну воронку та зробив другий автоматичний бонсай, в якому посадив вирощувати цукрову тростину. Змайстрував трішки паперу, діамантовий нагрудник та залізні штани для власної безпеки. Зробив компас та відправив його. Поставив залізну руду на переплавку та відправився за піском, тому що скла нам потрібно багатенько. Поставив відразу його плавитись та приступив до крафту камери та іншого завдання. Правда, скрафтити його не зміг, тому що там потрібно було діамантове кайло, а діаманти я вже витратив. Розчарований, завалився спати. Все як зазвичай, закази, перевірка пошти. Отримав компас природи та новий заказ від Франкліна. Як добре, що в мене є рівно дві нитки. Тому швиденько його виконав. Пора виконувати завдання на дельфінів, тому взяв компас природи та подивився, де найближчий теплий океан. Побачивши цифру у майже три тисячі блоків, вирішив підготуватись до подорожі. Тому знову смолоскипи та знову печера на увесь день.
Ну і звісно ж без битв не обійшлось. Не сказав би, що вони завжди були успішні. Як і не обійшлось без скрімерів, так підкрадань. Ви можете лише здогадуватись, як я злякався. Не менше мене злякав сьомий день, виконаними замовленнями посеред шахти. Тому я поспішив додому за подаруночками, все рівно зламав кайло. Також мені прийшов новий челендж, що натякає нам на бджільництво. Ось це приніс із шахти. Узяв трішки з накопаних діамантів та зробив з них два кайла. Одне з яких пішло на крафт замовлення. Спойлер, його не зарахує, тому що я поставив кайло не з того боку. Хто ж знав, що це важливо? Нарешті відкрив посилку. Полазивши по неї, знайшов крафт баночок для бджіл, скрафтив їх. Взяв трішки паперу, камеру, компас та вирушив у подорож до океану. Зловив свою першу бджілку. А потім ще одну. І ще одну. Все, баночки скінчились. День пройшов занадто швидко, тому зробив ліжко та ліг спати. Забрав ліжко з верстаком та пішов далі. Натрапив на селище, знайшов у ньому камінь телепортації та активував його. Звикайте, я так зроблю ще не раз. Гляньте, яка краса, головне не впасти. А ось іще один камінь. Правда, його я уже скомуниздив. Так я і пробіг дві тисячі блоків. Ще трішки, проте вночі вирішив не йти. Тому спадки. Ще одне село, ще один камінь. Здається, я починаю розуміти, чому автор додав такі замовлення. Ви тільки погляньте на цю красу.
А ось і дельфіни, заради яких я так далеко йшов. Зробив два фото, одне вирішив повішати вдома. Повернувся до селища та скористався камнем телепортації, щоби зрізати майже дві тисячі блоків на дорогу назад. До речі, я не забув про пошук вуликів. Ще одне селище, ще один камінь телепорту. Повернувся уже вночі, швиденько закинув фото дельфіна до конверту та відправив його. Поставив камінь телепорту, відбився від непроханих гостей, поскидав добути в скрині та завалився спати. Прийняв замовлення від зомбі та відкрив зароблене. Це був рюкзак, круто, буде більше місця у мандрівках. Надів його у спеціальний слот. Швиденько виконав замовлення Даніеля. Змайстрував на цей раз правильну копальну черепашку та відправив її. З паперу скрафтив декілька посилок та на залишки конвертів. Зробив запас баночок для бджіл. Весь залишок дня займався пошуком вуликів. Знайшов, правда, лише один. Проте на підступах до домівки на мене вже підчікували скелет, кріпер та два зомбі. Майже майстерно розібрався з ними.
Та ліг спати. Плюс два виконаних замовлення. Забрав за них нагороду. Цікаво, на що мені натякають, даруючи перші машинки. Відклав їх до кращих часів. Нове замовлення від Кента. Не дарма виходить саджав пшеницю. Тримай, друже. Для наступного замовлення мені потрібен був чорний барвник. Вибачте мене, кальмарчик, але поки по-іншому ніяк. Виконав замовлення зомбі. Цікаво, нащо йому конвеєр? Сподіваюсь, вас не побільшає у світі. Телепортувався в одне з селищ та знову відправився на пошук вуликів. Де є бджоли, точно є вулики. Напевно. Так і так воно і є. Ось стільки вийшло. Виклав їх. Та ліг спати. Все як завжди, ну ви поняли. Ура! Тепер рюкзак буде годувати мене автоматично. Що ж, у нас уже четвертий рівень нашої фірми. Та залишилось найважче на даний момент завдання. Що ж, приступаємо до нього. Почнемо з заліза. Далі поршень, два відра та сама центрифуга. Запаковую та відправляю.
А ось і нове замовлення від Пауля. Ні, в пекло я поки не готовий піти. Тому я змайстрував лопату, прийняв нове замовлення, яке теж поки мені не під силу. Тому відправився на пляж, щоб зробити запаси піску. Накопав чотири стаки та телепортувався додому. Поставив плавитись. Зробив ще один бонсай для тростини. Встановив його, і на цьому день закінчився. Набрав дивного листа та подарунок. Ну ніфіга собі, майже топовий вулик та збирач для нього. Ем, серйозно? Що ж, після паузи пошуків на віки, пішов у село та скомуниздив селянина. Цікаво, навіщо він йому? Зрубавши дерева, приступив до зачистки території для майбутньої пасіки. Зібрав усе дерево, що було, та приступив до будівництва. Зрубав лишні блоки, закінчив розмітку. Та до самої ночі шукав фільтр гравця. Не знайшовши, ліг спати. Це вже починає бути схожим на день сурка. Прикольна штука, правда, поки я не знаю, як ти працюєш, тому постій тут. Продовжив будувати вулик.
Та під кінець виявив нове замовлення. Дуже легеньке, самі знаєте, що було далі. Знову нагороди і замовлення. О, електропіч. Поки побудь з іншими. Нарешті трава доросла до вулика. Закінчив його та запустив моїх нових підопічних. В одному вулику може бути лише одна бджола одного виду. Нравиться. Зробив трішки склянок та перевірив, як там працює ручна центрифуга. Сподобалось. Увесь час до вечора робив перші панельки. Поставив перший механізм і ліг спати.